Три.
Слава Ісусу Христу! Любі наші глядачі! Ми сьогодні продовжуємо наш цикл передач «Мій шлях до Бога». І сьогодні з нами чудова, незрівняна дівчинка, гарнюня Марія, яка сьогодні поділиться з нами своєю історією, як вона вперше прийшла до Бога, як Бог вперше промовив до неї, як вона вперше молилась і, можливо, іще щось цікаве. <laughs> Марійка, розкажи нам, будь ласка.
Так. Так. Е, вперше прийшла до Бога я через мою матусю, а, а взагалі мою матусю привів тато. Е, я з міста Кам'янського, тоді ще був Дніпродзержинськ в той час. А, і е, в нас не було ще Української греко-католицької церкви, а, була е, лише Римо-католицька, я знаю, костел Святого Миколая. І ем, мій тато приїхав зі Львову, тому що він тут проживав, і е, йому дуже подобалось, він ходив з дитинства в Українську греко-католицьку церкву і хотів так само, щоб і е, в нашому місті також була ця церква. Е, тоді він написав листа і е, запропонував так само вперше, е, підвів до цього, щоб наша церква з'явилася. Йому відповіли на це все гарно, добре, і надіслала нам священника отця Петра, який вперше провів літургію, на якій було шість осіб тоді лише. Проводили ми цю літургію в, ем, у римо-католиків, в костелі Святого Миколая, в підвальному приміщенні. І дуже довгий-довгий час ми були там. Я пам'ятаю, ще коли я була маленька, ми, ми там і виступали і на Святого Миколая, і на будь-які свята в тому підвальному приміщенні. А, ну, то, то класно.
Скільки тобі було років тоді на той час?
Я пишу з самого дитинства, напевно, ну, не з рочку, а з двох років, тому що я така була дитина дуже емоційна, і мама не дуже мене часто брала, коли я була маленька, бо я постійно то їсти хотіла, то пити, то ще щось, така крутилась. Та, але з двох років то точно кожну неділю ходили до церкви. Я пам'ятаю, постійно брала участь в будь-яких святах, тобто ми постійно виступали. Далі пізніше ми почали виступати навіть в музеї міста, це вже в підлітковому віці. Ми там і співали, і на Різдво так само вертеп показували. Тобто, ну,
Ти приймала участь ще як учасник чи вже як засновник і ведуча?
А, ні, ну, як учасник, в вертепі як учасник приймала участь, так, так, так. А вже потім вже ставила сама вертеп пізніше. <laughs> Так, разом з нашими парафіянами ми ставили вертеп з дітьми, то взагалі дуже супер.
А як сценарій ви придумували самі чи?
Я, ні, в нас є Багато сценаріїв ще розроблені, напевно, з інтернету або е, ще раніше, які ставили зі мною вертеп.
Угу.
А пані Олена Козак, е, вона з нами і співала, і танцювала, і вертепи ставила раніше. А потім вона сама почала писати.
Угу.
А, і от навіть є вертеп після дві тисячі двадцять другого року, після вторгнення. Вона зробила саме вертеп навіть з таким посилом на, на оці всі
Події.
повітряні тривоги і, ну, і це все, то виступали не ми, але вона виступала вже з цим вертепом. Ми ще не виступали, а вона вже виступала. Та вона ще пише.
Угу.
Така дуже в нас гарна пані Олена. Вона ще пише вертеп на наступний рік, сказала, що хоче написати, то чекаємо.
Марійка, а скажи, будь ласка, а от тато твій, по суті, був засновником парафії в вашому місті.
Так.
А чи є у вас традиція в вашій родині домашньої сімейної, такої родинної молитви?
Ну, з татом ми не проживаємо з самого дитинства, але ми молилися, та я жила ще з тітонькою, тітка моя жила. Тато привів не тільки мою маму, а ще й тітоньку мою. Вона, ми раніше взагалі не знали, ну, мама, моя бабуся не знали взагалі, що така церква. Тобто вони не ходили, були невіруючими людьми. Але моя тітонька потім також пішла, і моя сестра Ангеліна так само. Ми вдвох з нею ходили. І ми молилися, та, молилися з тіткою моєю і з Ангеліною разом, коли вона жила в нас. Е, ну, мама постійно працювала, то вона дуже пізно приходила і їй не було коли разом з нами, ми вже спали в той час.
Угу.
Тобто. Ну, а так, а з нею молилися, та, та.
Чи були якісь а, в твоєму житті такі, знаєш, от, події, в яких ти, можливо, відчула, що от справді ти звернулася в молитві до Бога, і Бог тобі відповів дуже швидко? Якісь такі або криза, або ситуації, де ти про щось молилася, просила просто для себе чи для когось, і він от відповів тобі, ти побачила це в дії.
Та, був такий час, е, був час, коли я ем, не те, що розочарувалася, а от прям якось перестала ходити постійно в церкву. Ходила один раз на два тижні, був такий час в мене вже після вісімнадцяти років. Я працювала в Дніпрі, і якось так, коли приїздила туди, то ходила в церкву, не приїздила, не ходила.
А пізніше в мене народилася донька, то так само, коли вона маленька, вона в мене дуже шустра, і я, в мене не так було багато часу, або я так думала, що в мене не було часу, <laughs> не знаю, як зараз це навіть пояснити, але ну, якось так відійшла трішки від церкви. А потім м- мені пані Марійка, це дружина нашого священника отця Ігоря, запропонувала е, вести недільну школу для дітей. І я перший рік відмовилась, бо в мене мала дитина, і я тільки почала працювати знову після декрету в школі, дитині два роки, і я кажу, ні, я не, не можу, ну як це? Вона мені на наступний рік також запропонувала, але вже по-іншому, така розумна жінка, <laughs> дуже дякую їй, тому що вона сказала, ти будеш лише моїм помічником. Тобто, ну, я подумала, на мене ж немає ніяких обов'язків таких, але ну, допомагати добре, що тут є таке. Але вона постійно від'їжджала, <laughs> і так сталося, що я стала проводити постійно ці заняття. А так як я людина, яка дуже постійно...
Класний лайфхак <laughs> від пані Марії.
Та, <laughs> до речі, готуюсь там до занять, я не можу пропустити, навіть коли на роботу йду, я за годину прийду на роботу і буду сидіти, чекати, щоб не спізнитися. Я така людина, що краще раніше прийду, ніж... І почала е, готуватись до занять і проводити. А на наступний рік е, пані Марійка сказала, що в мене буде вже своя група. Вона мені дала вже іншу групу, а вона забирає там старших собі. Е, я не те, що я хотіла відмовитися, <laughs> але я так е, якось, е, мені стало аж страшно, тому що ну, е, це треба навчати про Бога. А вона каже, та тебе ж навчала, навчали в недільній школі? А я ходила в недільну школу, все своє дитинство проходила, і ми сиділи ще в рукавицях, бо було дуже холодно. Не так, як зараз діти, там класно, тепло вже внизу. А в нас було дуже холодно. Ми в шапках, в рукавицях, в пальто і сиділи, писали, заповнювали все це. Так, я пам'ятаю, ну, але нам подобалось, ми ходили, ми ходили, тобто просто зараз такі згадки, що навіть не було таких умов до цього, але все одно ходили діти, і було немало дітей, багатенько так. То і ну, почала вже.
Можливо, от цей поштовх якраз пані Марія дала тобі для того, щоб вступити до катехитичного інституту?
Е, так, напевно, напевно, так. Е, я десь роки вже два точно проводжу, та три, напевно, три вже роки проводжу недільну школу, і е, мені ще рік тому пропонували, але е, я працювала в школі, і в мене в школі такий дурдом, що не було часу, я кажу, ні, мене ніхто не буде відпускати з роботи, і я не погодилася. А в цьому році я перейшла на іншу роботу, мені ще раз запропонували, ну, подумай, можливо, я думаю, чому ні? Поки є така можливість, можна навчатися щось дізнаватись цікаве про Бога, тому що Дітям розповідати про Бога, ну так, деякими словами то можна, але так як це все зібрати вкупі, щоб якось їм пояснити, щоб до них це гарно дійшло, то це, цьому треба навчатися. Я подумала, що дійсно діти задають такі питання цікаві на заняттях, що інколи я
Яке було саме неочікуване питання від дітей?
ой, навіть зараз не згадаю. <laughs> Зараз, але їх було не одне питання, і ми сміялися всі, і пані Марійка, і отець Ігор, тобто розповідала я такі питання, але ну, зараз навіть не згадаю. Були питання такі, і що на них дуже важко відповісти інколи.
Нам вчора хтось розповідав, да, питаннячко від дітей, чому у просфорки є дві частинки. І коли всі почали, о, так то, можливо, отець і син, ага, не вистачає третьої, щоб було. А тоді хтось з дітей сказав, бо то є людська і Божа природа.
І та, Божа природа.
І ця жіночка, що нам розповідала, Світлана, вона каже, я була здивована, що діти таке можуть самі прийти до цього самі і таке сказати.
Ага, да.
Так.
Устами дитини.
А навіть вже приймали участь в змаганнях з пані Зітою, тоді, коли були змагання, ми їздили з нашою групою. Ну, перше місце ми не зайняли, але, але не головне – перемога.
Ну, їм сподобалось.
Їм сподобалось дуже, але важко, якщо чесно, важко, ну, для їхнього віку це важко.
Це саме головне. Важко.
Важкі питання були, і ми так готувалися немало часу. А, ну як, місяці два точно готувалися, бо нам сказали за два місяці. Будете приймати участь? Ну, треба, треба приймати <laughs> участь, бо, бо треба якось, щоб діти також дізнавалися щось цікаве про Бога, щось нове, щоб їм також якийсь адреналін дати, якийсь поштовх, можливо.
Ти молодець, ти така енергійна, ти передаєш цей поштовх не тільки дітям, навіть зараз мені. Мені вже хочеться з тобою піти, вчитися, гратися в «Що, где, когда».
Та.
А скажи, будь ласка, зараз в тебе є маленька донечка, так?
Та їй вже шість років, вже та вона виросла.
Шість років. А як ти їй розповідала про Бога?
Я їй розповідала е, про Бога, коли ми ходили до церкви. Перший раз ми прийшли з нею до церкви, напевно, коли їй було близько до трьох років. І тоді я прям так почала... Ні, раніше розповідала перед сном, як казки розповідаємо. Вона з дитинства знала, що є Бог, знала, що він її любить, і знала, що на першому місці є Бог. І вона каже: мама, я люблю Бога, а, а після Бога вже тебе люблю. Можна? Я кажу, все не так, Марюша, добре, я так само люблю Бога, Бог у нас на першому місці. Вона та, перед сном, ми коли зараз засинаємо, вона каже, я дуже люблю тебе, Боже, і маму сильно люблю. Ну, бо Бога більше, мам, ти не образишся? Я кажу, та я не ображусь, так, я навпаки дуже рада, дуже рада, що дитина, ну, вона дійсно любить Бога і інколи питає, там, а це є правильно, там, що я, а я там котика не ча, ну, там якось по, Чи під, нічайно його там двинула, і вона каже, і плаче прям, а це є гріхом, а мене Бог буде за це наказувати. Кажу, ні, Варічка, це не є гріх. Ну, інколи так, такі задає також питання цікаві. І от вже розуміє, що там, що є погано, що є добре, вже так розуміє. У нас ще є пані Світлана в церкві, це яка готувала мене в недільній школі ще мене, і зараз вона готує молодшу групу. Так само ми ходимо просто на, на заняття індивідуальні там до школи готуватися, і вона їй трішки інколи також розповідає про Бога в цей час, поки є можливість така.
Угу.
Бо вона так цікаво розповідає, що я інколи навіть коли сиджу там на заняттях на їхніх, я відкриваю рота, думаю, як так? Просто є талант, е, є талант в неї саме маленьким дітям так розказати про Бога. Це є дуже важливо, тому що в неї є такі методики, можливо, це з роками вже в неї, можливо, вона така і була. Просто я пам'ятаю, що ми навіть, коли я була маленька, моя сестра була маленька, нам дуже подобалось ходити до неї в недільну школу і слухати про Бога. Вона так цікаво дуже розповідає, все в ігровій формі, тобто, що дитині не нудно, і вона задає ще питання, дитина потім задає питання, а чому так, а чому не так?
Угу.
Тобто всі разом сміємося. Це класно.
Бачиш, ти зараз розповідаєш про свою натхненницю, по суті, да?
Та, та, та.
Але, можливо, в майбутньому ти сама станеш так само, як пані Світлана, розповідати іншим дітям так, що вони будуть ставити багато питань.
Та, та, можливо, треба ще вчитись.
А скажи, Марійка, ем, от сьогодні, станом на сьогоднішній день, хто є для тебе Бог?
Бог є мій отець, є мій зцілитель, тому що а, в мене а, оця, ну, отець вже з дитинства в мене не було, тата, і я завжди називала з самого дитинства а, Бога татом. Завжди до нього зверталася як до тата. Мама мені завжди казала, що він тебе завжди вислухає, він тебе завжди підтримає. І були моменти, коли е, мені в житті було погано, е, я вночі, ну, як і всі дівчатка, плакала вночі, переживала за щось, там, в підлітковому віці навіть, там, то підлітки якось не так щось скажуть, то ще щось. Я завжди зверталась до Бога. І мені на наступний день, після того, як я все йому розповідала вночі, виплакалась, мені став, таке полегшення було. Ну, він є мій зцілитель, він е, зцілює просто всі мої рани. І завжди, е, зараз навіть, е, коли я звертаюсь до нього, то він е, завжди мене вислухає. Я знаю, що я не просто кажу в пустоту кудись там, а я знаю, що він мене слухає в цей час. Е, чи це ніч, чи це ранок, чи це день, е, він завжди є зі мною. Е, то він є мій, мій тато, мій най, найважлива, найважлива особа в моєму житті. І я дуже вдячна, дуже вдячна Господу за те, що він Завжди мене вислуховує.
Дякую тобі, Марійка, за це свідчення. Навіть мене це так торкнуло зараз, бо е, частіше ми чуємо, що Бог є нашим другом. Я вперше сьогодні от почула, що Бог є цілитель. Це якби ще його одна така іпостась. Так. Дівчата нам тут підказують, що треба голо- <laughs> говорити голосніше. Тому е, ще би хотіла, знаєш, попросити тебе передати нашим друзям, глядачам, е, що би ти хотіла їм як таке послання дати від себе, зі свого досвіду, від свого серця, від серця до серця.
Так.
От так.
Угу. Ем, ем, по-перше, хочу сказати, що Господь є завжди з вами. Е, в будь-яку хвилину, чи то є радісна хвилина, чи то є сумна хвилина, Господь є завжди з вами. Е, Він завжди поруч, е, Він завжди вас вислухає, підтримає. Е, якщо треба, навіть пінка такого дасть. Е, е, так, так, так.
Чарівний пендель.
Е, тому що дійсно в моєму житті точно таке було. Е, і завжди уповайте на Господа. Е, навіть е, є, наприклад, е, люди, які... Е, в мене бабуся не вірить. Е, вона вірить в Бога, як вона каже, а до церкви вона не ходить. Але інколи вона звертається до Бога, і я це чую, і мене аж, мене аж мурашки по шкірі в той час йдуть. Вона, лежачи в кроваті, тому що їй вже вісімдесят чотири роки, вона вже старенька, і вона звертається до Бога своїми словами, навіть ну, не молитвою «Отче наш», бо вона її досі не знає. Вона постійно працювала і е, хочу сказати, звертайтесь до Бога, звертайтесь, Він завжди, завжди, завжди вас підтримає.
Дякуємо тобі, Марійка. Дякуємо вам, любі друзі, що нас дивилися, що ви завжди з нами, що ви в нас, як наші невидимі, допомагаєте нам, наші помічники, <laughs> за ваші лайки, коментарі, за ваші вподобайки. Дякуємо тобі, що ти сьогодні так швидко, без нарікань, без...
Дякуємо вам.
Просто погодилась поділитися своєю життєвою історією, своїм шляхом до Бога і з Богом. І дякуємо тобі за те, що ти просто є така чарівна.
Дуже дякую вам.
Дуже дякую. Хай Бог благословить тебе.
Дякую.
До нових зустрічей! Чекайте, найближчими днями у нас буде дуже багато цікавих історій для вас. Пока! З Богом!